Ми маємо сьогодні на призначенні людину, яка публічно підтвердила те, що вона є колишнім співробітником КДБ.
Акцію протесту зустріли нового голову Сокальської районної адміністрації. Громадські активісти стверджують, новопризначений керманич Олег Кожушко не пройшов люстрації, яку вимагали мешканці району, тому не може займати цю посаду.
Ми хочемо бачити людей нових, які не заплямовані в партію регіонів, не заплямовані КДБ в службі, не заплямовані корупцією. Зрештою, за те, що люди їхали і відстоювали на Майдані.
Новий очільник Сокальщини каже, що не розуміє, чому люди протестують проти його призначення.
Мені люди так і не пояснили, по-перше, хто це все організував, до сих пір залишається невідомим. Для мене це просто дивно, що організатори в тіні, напевно, так, якісь переслідують свої інтереси меркантильні, навряд чи українські інтереси, інтереси об'єднання, об'єднавчих процесів. А ті люди, які прийшли з тими плакатами, у нас такої структури навіть КДБ немає, у нас є Служба безпеки України, скорочено СБУ. Так що їм треба було правильно навіть плакати понамальовувати. До Служби безпеки маю таке відношення дотичне, як морська свинка десь до моря.
Незадоволені новопризначеним головою і деякі депутати районної ради.
Це призначення відбулося з порушенням принципів люстрації, які підтримала Сокальська громада на відповідних зборах ще в березні місяці. Ми ті принципи люстрації підтвердили рішенням сесії Сокальської районної ради, і вони були скеровані в обласну державну адміністрацію. Але попри тим вони були знехтувані.
Активісти партії «УДАР» спільно з Сокальською самообороною Майдану та депутатською групою «За Сокальщину» планують звертатись до голови Львівської облдержадміністрації з проханням переглянути своє рішення щодо призначення Олега Кожушка.